Ігри з відкритим світом вже давно стали невід'ємною частиною індустрії. Вони безжально з'їдають наш час своїми яскравими сетінгами, десятками квестів, натовпами персонажів і самою можливістю ненапружно відпочити, подорожуючи цифровими світами. Так, ігри з відкритим світом стають дедалі масштабнішими, пропрацьованішими, а іноді навіть цікавішими. Ви на каналі XGTV, і у цьому відео ми розповімо про найважливіші та очікуваніші ігри з відкритим світом. В цьому списку ми зібрали потенційні релізи цього року, але деякі ігри по якихось причинах, звичайно, перенесуть. Закидайте бездонні рюкзаки за спину, хапайте карти, на яких відзначатимете всі знаки питання. Ми вже вирушаємо в дорогу. Hogwarts Legacy. Ми нарешті можемо поринути у світ чарівництва та чаклунства і вирушити до школи Хогвартсу. Нам дадуть створити свого персонажа, розподілитися на факультет і займатися всім тим, чим займаються юні чарівники. Про що ще можна мріяти? Я не буду повторювати банально те, що ви вже 100 разів чули. Якщо вам цікаво дізнатися більше про гру, то рекомендую ознайомитися з нашим оглядом. Там про все розказано більш детально. Гра вже доступна на цьому поколінні PlayStation, Xbox і на ПК, але до минулого покоління приставок вона добереться лише 4 квітня. Sons of the Forest – продовження The Forest, в якому крім survival елементів була присутня надзвичайна історія про канібалів і мутантів, але якщо в першій грі ми намагалися знайти сина, то в другій шукаємо зниклого мільярдера. Тепер головний герой елітний солдат, і тому шансів на порятунок буде більше, ніж у самотнього батька. Гра починається з падіння вертольота. Потім, власне, нам треба буде виживати в лісі і рятуватися від мутантів, які стали розумнішими та сильнішими. У цьому нам будуть допомагати чисельні боти-напарники. В іншому це логічне продовження першої частини, яке доступне на ПК в ранньому доступі. Everywhere. Брехати не буду, про цю гру ми на даний момент знаємо не дуже багато, тільки те, що вона називається Everywhere і що за розробкою стоїть нова студія Леслі Бензіса, продюсера майже всієї серії GTA. В іншому на нас чекає науково-фантастична, дуже амбітна гра, яка просто повинна бути гідною людини, яка стоїть за однією з найзнаменитіших серій в історії відеоігор. Точна дата виходу невідома, але найімовірніше гра вийде вже цього року, принаймні на ПК. Skull and Bones На моїй пам'яті це один із найпроблемніших релізів за роки. Натхнений морськими баталіями із Black Flag, Череп та кістки мав стати спін-оффом, але перетворилася на самостійний проект. Події відбуваються в Індійському океані. Гравцям дають величезний, але типовий юбіковський відкритий світ, орієнтований на кораблі та тактичні битви флотилій. Гравцям належить займатися торгівлею, нападати і грабувати торгові судна, добувати ресурси і вибудовувати флот. Як говорять розробники, проект пропонує безліч різних типів зброї та багатьох інших інструментів, а правильний вибір боєприпасів, які прошивають броню або розривають вітрила, стане ключем до перемоги. Однозначно, що гра буде дуже схожа на те, що ми бачили в Black Flag, але лише про кораблі. І в мене до проекту є дуже великі запитання. Такий геймплей ми бачили в сотні подібних помийок від юбіків. Сама гра здається неймовірно застарілою, і я не вірю, що серйозні проблеми буде виправлено. Skull and Bones могла б стати різноманітнішою за рахунок сутичок між піратами на суші, але вони відсутні і навіть не плануються. Більше того, у гри майже немає сюжету, а лише невеликі історії, тому це ще один привід того, що вона себе може закопати. Тим не менш, через переноси гра, мабуть, вийде на PS5, Xbox Series та ПК в цьому році. DokeV – гра з відкритим світом та механіками колекціонування, яка намагається бути дуже схожою на покемонів. А якщо бути точніше, то більш оптимізованою її версією. Як ви можете побачити, це досить барвиста і, мабуть, навіть унікальна гра про мисливця на монстрів. У ній буде доступний як одиночний режим, так і онлайн. Розробниками, до речі, є Pearl Abyss, та сама студія, яка робить зараз Crimson Desert. DokeV, крім іншого, відрізняється приємним візуальним стилем. Подивимося, що з цього вийде. Точної дати релізу у нас поки що немає, але припускаю, що гра виходить на ПК колись цього року, ну максимум наступного. Ark 2 – продовження Survival Evolved, в якому є Він Дизель, ближній бій у стилі Dark Souls та, звичайно ж, динозаври. Можливо, гра буде цікавою і, можливо, такою, якою мав бути оригінал. Що ж, очікування великі. Він Дізель на динозаврі виглядає чудово, а ми не можемо дочекатися подальших подробиць. Сімейний бізнес вийде як ексклюзив на Xbox Series і ПК, в який саме день ми поки не знаємо, але точно цього року. Where Winds Meet – екшен РПГ з відкритим світом та бойовими мистецтвами. Дія відбувається на початку правління династії Північна Сун за часів заходу Десяти королівств. Ви граєте за мечника, який бореться, захищаючи імперію, страждає від важких моральних мук і таке інше. Гра дійсно дуже гарна, і в ній, на мою думку, буде кілька відкритих фіналів. Точна дата виходу нам невідома. Гра поки що є ексклюзивом ПК і має дуже багатообіцяючий вигляд.
Wo Long Fallen Dynasty. Нам обіцяють динамічний екшн-слешер від третьої особи, події якого розгортаються у похмурому фентезійному світі в епоху Троєцарства за часів імперії династії Хань. Це драматична, насичена екшеном історія про безіменного солдата, який бореться за виживання у похмурій фентезійній версії династії Пізня Хань, де демони заполонили Троєцарство. На вас чекає хардкорна бойова система з акцентом на східні бойові мистецтва. Гравці борються зі смертоносними істотами та ворожими солдатами, використовуючи фехтування на основі китайських бойових мистецтв, намагаючись подолати труднощі, пробуджуючи справжню силу зсередини. У ворогів та героя будуть рівні моралі, та босів вищого морального рівня перемогти буде складніше, але його можна буде знизити, перемігши противників неподалік таких монстрів, тим більше, що будь-яка перемога над ворогами підвищує рівень моралі самого героя. Це схоже на своєрідну механіку підвищення рівня складності, вбудовану в саму гру. До рівня моралі додався і рівень стійкості, який можна буде підвищувати, захоплюючи спеціальні точки, аналоги багать з Dark Souls. На думку журналістів, які вже пограли, проект вийшов непоганим, але чогось не вистачає. Візуал гарний, але нудний дизайн оточення і слаба деталізація. Так це чи ні, можна буде дізнатися 3 березня, як на ПК, так і на консолях. The Division Heartland – спін-офф The Division, події якого відбуваються у тому ж всесвіті, тільки на Тихоокеанському північному заході, у місті під назвою Silver Creek. Це free-to-play гра зі стандартними PvE та PvP режимами. На відміну від гівна, що носить назву The Day Before, цей проект існує. При цьому гра виглядає досить непогано і, мабуть, залишиться все таким же якісним лут-шутером, як і основні частини. На жаль, поки що не ясно, якою вийде гра в комплексі, бо інфи про неї не так багато. Але якщо враховувати, що її розробкою займаються юбіки, то розкочувати губу дуже не потрібно. Heartland вийде на PlayStation, Xbox та ПК цього року. Rise of the Ronin. Нова гра від Koei Tecmo, розробників серії Nioh. На вигляд, це щось абсолютно нове. Не Sekiro і Dark Souls, як можна подумати спочатку. Мені навіть здалося, що більше схоже на японський варіант Assassin's Creed. Судячи з показаного геймплею, гра як мінімум повинна бути цікавою. У ній багато боїв, рушниць, мечів, граплінг, хуків та багато чого ще. Події гри відбуваються в Японії 19 століття і, чесно кажучи, як на мене, це приголомшливий сеттинг. Всім тим, кому подобається привид Цусіми, Rise of the Ronin сподобається точно, тим більше, що автори Nioh зарекомендували себе як достойні розробники. Гра вийде на PS5 колись цього року.
Your time has come.
Dead Island 2 – це новий погляд студії Dambuster на франшизу, екшен з елементами RPG, який відправляє нас в охоплений зомбі-нечистю Лос-Анджелес. Тут теж немає повноцінного відкритого світу, але є дуже великі локації, які також можна вивчати. Мені все ще не схоже на те, що сіквел стане новим откровенням у жанрі зомбі-сурвайвелів, але розробники постаралися на славу, щоб створити брутальний, м'ясний та, як мінімум, середнячок. З шістьма ігровими героями, кожен зі своєю історією, унікальними навичками та зручним опором зомбі-вірусу. Судячи з усього, нас чекає веселий сюжет. Однією з сильних сторін гри є найсучасніша система розчленування, яка завдяки процедурній генерації робить кожне вбивство більш-менш унікальним. По крайній мірі, все це виглядає гарно, невимогливо та досить весело. Гра вийде на PlayStation, Xbox та ПК 28 квітня. Redfall – нова гра від Arkane, і скажу вам одразу, вона відрізняється від того, що вони зазвичай роблять. Щодо сюжету, вампіри захопили місто під назвою Redfall. Місії можна буде пройти різними способами, у тому числі по стелсу, якомога непомітніше для ворогів. Для цього потрібно юзати зброю з глушниками, маскування та інші вміння. Можна буде використовувати здібності персонажів, зокрема телепортатор та захисний щит. Redfall чимось нагадує мені типовий зомбі-сурвайвал, поєднаний із аспектами інших ігор Аркейнів, хоча розробники наполягають, що це більше Far Cry, але чомусь завжди показують щось більше схоже на Left 4 Dead. Якби там не було, ця студія завжди робить щось цікаве, і я не можу дочекатися, коли у нас з'явиться більше деталей. Як говорили інсайдери, вона все ще перебуває в поганій формі і, можливо, потребує більшого контролю якості, тому що з цього вийде, невідомо. Redfall зарелізиться на Xbox Series та ПК 2 травня. Assassin's Creed Mirage – довгоочікуване повернення старих добрих асасінів кінця нульових, початку десятих. На жаль, геймплей ми ще не бачили, щоб робити якісь висновки, але розробники обіцяють відкритий світ, невелику, але насичену контентом карту, багато стелсу і більш лінійне оповідання на кшталт перших частин. Особисто я, навіть не будучи фанатом цієї серії, завжди з цікавістю спостерігав за кожною грою, але є й ті, хто дуже довго чекав на ці зміни і нарешті дочекався. Міраж вийде на PlayStation, Xbox та ПК цього року. Avatar Frontiers of Pandora. Про цю гру на даний момент мало відомо, але всі знають про другу частину фільму і приголомшливий успіх, якого він досяг. Отже, грати ми будемо за одного з Наві. Історія буде самостійною і не повторить події фільмів, що є відмінною ідеєю. Жодних інших подробиць у нас немає. Точної дати релізу також, за найоптимістичнішими прогнозами, це станеться у другій половині цього або на крайній випадок у 2024 Році. На даний момент гра запланована для PS5, Xbox Series та ПК. Diablo 4 – гра, яка не потребує представлення. Diablo 4 стане гідним продовженням легендарної серії та порадує як старих фанатів ізометрії, так і шанувальників RPG з відкритим світом. До речі, саме відкритий світ стане особливістю цієї частини. Нам обіцяють готичний, середньовічний і похмурий пейзаж, позбавлений надії та охоплений демонами. Також вона приносить із собою некромантів. Так, це п'ятий і останній новий клас для цієї гри. Оскільки розробники роблять усе можливе, щоб зробити Діабло тим, чим він є, і покращити її, то в нас буде більше монстрів, більше здібностей і легендарного луту. Завдяки повноцінному кросплею та кооперативу Diablo 4 також буде мати спеціальні PvP-зони, в іншому це все та ж сама Diablo. До речі, Diablo повертається з історією, зосередженою навколо Ліліт. Так, RPG не тільки виглядає, але й грається неймовірно приємно. Тому якщо ви ще не знайомі з грою, то рекомендую подивитися наш перший погляд. Гра виходить на PlayStation, Xbox та ПК 6 червня. Suicide Squad Kill the Justice League – це не те саме, що й проекти із серії Arkham, але стилістика майже одна й та сама. Найцікавіше, що події гри відбуватимуться не в Готемі, а в Метрополісі. Брейніак вторгся на землю і промив мізки Лізі справедливості, зокрема Бетмену. Він, до речі, у цій версії світу ще не встиг померти. У грі, крім іншого, є загін самогубців: Харлі Квін, Капітан Бумеранг, Дедшот та Король Акула. Грати можна як одному, постійно перемикаючись між ними, або в кооперативі на чотирьох гравців. Зараз ця гра виглядає як Gotham Knights, тому що люди очікували отримати повноцінну сюжетну гру зі ставкою на історію без ознак гри лайф-сервісу. Але лайф-сервіс захоплює індустрію. На жаль, гра буде рясніти елементами сервісок, Battle Pass та внутрішньоігровий магазин з предметами косметики. Для чого це в одиночній грі? Мені не зрозуміло. Очки прокачки у кожного героя будуть індивідуальні, що говорить нам про те, що проект потоне в грінді і прокачці. Тому очікування у мене досить скептичні, як мінімум. Тим не менш, загін самовбивць виходить на PS5, Xbox Series та ПК 26 травня. Stellar Blade – сінгл-гра про протистояння людей, що вижили, з прибульцями в постапокаліптичному сеттингу. Після вигнання із землі залишки людства живуть на орбіті і проводять висадки на поверхню, зайняту монстрами. Що стосується головного героя, нам поки що показали войовничу дівчину Єву, яка б'ється з монстрами на руїнах земних міст.
Сюжет гри зачепить основні проблеми якості людства, і в деяких вже складається відчуття, що він буде важким і глибоким, але самим розробникам складно на це відповісти. При цьому вона використовує високотехнологічну зброю, зокрема меч, а також компактного літаючого робота і одягнена, само собою, в облягаючий латекс. Хоча це і екшен РПГ, саме на екшен буде зроблено наголос, щоб надати екстремальний досвід. Stellar Blade буде грою з напіввідкритим ігровим світом, а при її створенні розробники надихалися такими розкішними іграми, як God of War і Nier Automata. Гра розробляється як AAA проект і повинна вийти цього року на ПК і PS5. Arc Raiders – безкоштовний кооп-шутер, в якому гравець приєднується до загону бійців для боротьби з безжальними машинами Арк, які прибули на землю із глибин космосу. Останні швидко реагують на гравця та його союзників, а також поступово стають сильнішими та викликають підкріплення. За допомогою кустарної системи оповіщення вам доведеться захищатися від ворогів, що спускаються з орбіти. Для боротьби недостатньо героя-одинака, що вміє цілитися і стріляти. Гравцям доведеться об'єднатися, тактично продумати кожен крок, проте треба бути готовим до імпровізації. Кооперативний геймплей є обов'язковим, хоча також є багато можливостей для дослідження, збирання корисного сміття та кастомізації спорядження. За класикою подібних ігор ми маємо видобувати ресурси з руїн минулого, а також використовувати різні пристосування, елементи оточення та закони фізики, щоб отримувати перевагу в поєдинках. Ще є велика кількість різноманітної зброї та засобів, створених з ресурсів, здобутих у руїнах минулого. Звичайно, було б логічно застосувати кмітливість із законами фізики для вирішення проблеми з гігантськими роботами. Гра виглядає як цікавий проект для тих, хто обожнює футуристичний сеттінг, мультиплеєрні ігри і зоряні війни. Гра повинна з'явитися цього року на ПК і консолях.
Star Wars Jedi Survivor Servers, IGN first, and to kick it all off, we introduce you to the world IGN all throughout the month of February for
Star Wars Jedi Survivor. Fallen Order став одним із найбільших сюрпризів від EA як видавця останніх років. Fallen Order, будучи сумішшю з Metroidvania та Souls-like, став однією з найкращих ігор серії Зоряних воєн. Пробиватися крізь штурмовиків у ролі Кела Кестіса було чудово весело, а досліджувати занедбані храми в ролі джедаю Лари Крофт захоплююче. Це також представник ігор із напіввідкритим світом, але тим не менш проект дуже цікавий. Одним із ключових нововведень стане оновлена бойовка. Тепер герой матиме 5 різних повноцінних бойових стійок. Гравці зможуть перемикатися між цими положеннями, щоб ефективніше боротися з тим чи іншим типом ворогів. Кел не простий джедай, і діяти йому доводиться незвично. Те, що не сховалося в епоху розквіту ордену джедаїв, для нього може бути нормою, оскільки він прийняв для себе, що робитиме все, що від нього буде потрібно. Що стосується дослідження світу, Survivor і тут подарує кілька нових здібностей, у тому числі трос, який дозволить підніматися на перешкоди, а також можливість приручати та осідлювати тварин для подолання відстаней. Також в гру додадуть Fast Travel, якого дуже не вистачало в першій частині. Зараз проект запланований на 27 квітня. Spider-Man 2. Дружній сусід Людина-павук повертається в новій історії. Цього разу Пітер і Майлз об'єднають зусилля, щоб боротися з кимось підозріло схожим на мисливця Крейвена. Нам мало що відомо про сюжет, але якщо брати до уваги опис офіційної фігурки павука, то Пітер Паркер все ще виступає в ролі вчителя Майлза Моралеса. Паркер, зважаючи на все, збирається залишити супергеройську діяльність, але поки не готовий перекласти тягар своєї відповідальності на Майлза. Також ми точно будемо мати змогу побачити Венома. Його ще тизерили в останній грі, але ще невідомо, чи буде він більше другом чи ворогом, чи взагалі ігровим персонажем. До речі, Спайдер Гвен теж повинна з'явитись в цій частині. Тут буде все те, чого ви бажаєте від нової гри про павука. Акробатичні бої, польоти на павутині, ще більш прокачані механіки ігрового процесу і, можливо, більший open world. Якщо ця частина про павучків продовжить тенденцію перших двох частин, то, напевно, стане найкращою грою про супергероїв. Гра вийде на PS5 восени 2023 року. Lords of the Fallen. Після 8 років однієї гри та одного продовження, які так і не з'явились, видавець CI Games все ж повертається до старої концепції. The Lords of the Fallen – це екшн-гра в сетінгу темного фентезі, яка позиціонує себе як альтернативу Dark Souls з такими ж безжальними боями посеред більш просторого світу. Ми точно дізнаємося, чи зможе це перезавантаження зробити те, що не зміг його попередник, вже цього року. До речі, в грі буде локалізація українською. Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Ми вже, напевне, мільйон разів про це розповідали, але суть гри незмінна – це шутер від першої особи з елементами РПГ, хорору та імерсив симу. Сюжетна зав'язка розповідає щось про спроби вчених підключитися до ноосфери, інформаційного поля Землі, але врешті щось пішло не так, і зараз усе це якось пов'язане із зоною, аномальною територією, яка сформувалася після Чорнобильської катастрофи. Мовляв, відкриття ноосфери – це велика подія. За рівнем значущості цих досліджень її можна порівняти з підкоренням космосу. Тому можна зробити прості висновки, що вся ця двіжуха з організацією усвідомлення продовжиться і в сіквелі. До речі, старі персонажі, як Болотний доктор, повернуться, тому ймовірно, що ми знову маємо розплутати всю таємницю експериментів усвідомлення з ноосферою. Історія буде нелінійною, з рішеннями, що мають наслідки.
ЧЗВ цього разу стане повноцінним відкритим світом на 64 квадратних кілометри. Студія підтягнула і систему симуляції життя. Тепер вона називається A-Life 2.0, так що місцеві угрупування та тварюки будуть поводитись по-новому, вгризаючись не тільки у сталкерів, а й у інших монстрів. Крім звичайних аномалій, архіаномалій, на нас чекають і нові, досі невідомі загрози. Повноцінні механіки виживання прийшли сюди. Потрібно спати і їсти, щоб знімати негативні ефекти та отримувати позитивні. Кожна пушка має кілька видів покращень, обвіси та повноцінний апгрейд. Звичайно, ви також можете покращувати броню. Серед активностей у відкритому світі автори виділяють полювання на артефакти, банальні захоплення території ворога, походи до підземелля та сюжетні завдання. Усі ці елементи пов'язує між собою історія. А ще додайте сюди класну графіку на Unreal Engine. Gothic Remake. Я знаю мало людей, які б не грали в першу Готику. Ця гра, власне, ремейк культової РПГ. Розробка гри розпочалася після успіху тизера. Події розгортаються у похмурому світі, накритому магічним куполом. Головний герой потрапляє туди як ув'язнений. Тепер йому належить взяти бік однієї з фракцій та врятувати мешканців від орків. Сподіватимуся, що ремейк побачить світ і чудово гратиметься. А поки що потрібно очікувати нових деталей. Starfield, або, як сказав би Тодд Говард, Skyrim в космосі. Гра буде великою, це без сумнівів, як же інакше. По-перше, це перша ексклюзивна рольова гра Bethesda для Xbox і ПК. По-друге, сам сеттинг має на увазі під собою величезні всесвіти та світи. Я дуже сподіваюся, що Bethesda не повторить своїх помилок минулого і зробить все як треба. Перенесення релізу, до речі, мене потішило. Це означає, що розробники обрали якість, а не гучні, але провальні запуски. Тим не менш, за інфою від інсайдерів, Cosmo RPG зараз в досить поганому стані. Правда, не геймплейно, з цим у гри все досить добре. А з точки зору відполірованості, тому розробникам все ще є над чим попрацювати. Starfield вийде за останньою інформацією восени цього року. Немаленьким вийшов список нових ігор з відкритим світом, але все-таки давайте поспілкуємося, вихід яких ігор цього улюбленого багатьма піджанру ви очікуєте найбільше. Приєднуйтесь до дискусії в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.